Ну, коротше, сенс в тому, що я дуже багато всякої не дуже етичної штуки бачив в клубах. Я до війни був дуже сильно дотичний до клубів. Я був в наглядовій раді. Давай без імен, щоб тебе не компрометувати. Немає в цьому сенсу. Всі бізнес-клуби України, я знаю всіх власників особисто, з кимось ми там дружимо більше-менше. От з тобою якось так обійшлося. Ну, коротше, сенс в тому, що я дуже багато всякої не дуже етичної штуки бачив в клубах. От візитівки — це насправді не менша біда. От сьогодні ми їхали, і там подружка дружини там про клуб запитала. І до мене Оля повернулася, і я одразу кажу: у кожного свої цілі. А воно виглядає так насправді, бо люди приходять дійсно не всі за тим, щоб підсилити іншого, не всі за тим, щоб ділитися. Ну, у мене позиція там давати, а дуже багато хто приходить отримувати. Оце мене насправді дуже сильно відторможувало. І були прям такі хірові якісь історії, коли резидент клубу там, я бачив, як збирали інвестиції, я бачив, як продавали неякісний продукт, я бачив, як продавали неіснуючу землю, я бачив, як надавали послугу вдвічі дорожче, ніж вона коштує на ринку. Ну, тобто я дуже багато всього побачив в різних клубних спільнотах.